Добрий зимовий день, малята! До вашої уваги цікаві загадки. Слухайте і відповідайте. У зимовий сніжний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Політала зірочка, політала, сіла на долонечку і розтала. На долоні слізонька, крапелинка, то не просто зірочка, то ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трамплину. Не боїться ця пташка зими. Сало любить вона так, як ми. Жовта грудка та сиві крильця. Здогадались, це? Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька. Для асфальту чи травички не підходять черевички. Як я взую їх на кригу, то кручуся, наче дзига. Під ялинкою лежить, так і хочеться відкрить. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто. У святковій залі стоїть, як картинка, весела, зелена красуня. Я істота не жива, я істота снігова, з кульок я складаюсь, діток потішаю. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче й помирає. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі, смокче лапу у вісні. Хто це, підскажіть мені? Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід.
Взимку холодно стає, мама шубу достає. Що ж на голову надіти, щоб малі не мерзлі діти? Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих заховались в хатках тих. Взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці. Молодці малята, відгадали усі загадки.